Водії, розступіться, на педалі тиснуть ніжні дівочі ніжки. І їх тут сотні. І ніжки в основному голі, бо дрес-код у велосипедисток або спідниця, або сукенка, жодних джинсів.
Спідничка не закоротка, ні?
А, Я это уже поняла, когда выехала, что все-таки немного коротковато, <laughs> потому что ветер. Ну ладно, доставим мужчинам удовольствие сегодня.
Развивается, цепляется за колеса, <laughs> все нормально.
І бажано підбори.
Первый раз попробовала на каблуках. Наверное, буду делать это все время.
Двоколісних друзів також прикрасили.
Хотелось сделать что-то такое девчачье. Первое, на что упал взгляд дома, это был медведь.
Старт із Хрещатика. До дівич гурту пристало і кілька хлопців. Стартують групами. Увесь цей велогламур, щоб показати, з велосипедом можна усюди. І на базар, і на роботу, і на гулянку.
У багатьох людей на балконі стоять велосипеди, але вони бояться на них їздити, тому що думають, що їм для цього потрібно дуже багато речей. Насправді це неправда. Можна одягтися як звичайно або просто по-святковому, поїхати на велосипеді на вечірку.
Прокаталися красуні центром Києва. За півгодини фінішували на Подолі. Наостанок мостяться біля кав'ярень. Та на каву з велосипедом не так просто. Припирають засоби пересування біля вазонів, бо ж велопарковок у Києві немає.
Сейчас сядем, что-то выпьем после дороги и будем просить администратора и просить книгу жалоб, чтобы и пропозицій. Ми хочемо зробити пропозицію, щоб возле каждой а, кафе, кав'ярні, ресторана була парковка цивілізована.
У панянок від красивої їзди аж дух перехопило. Компліментів від водіїв поназбирували на місяць уперед.
Найефектніший комплімент був: "Слышь, мадам, классно выглядишь".
Очень много было вопросов, почему мы в юбках, почему только девочки.
А сегодня это как бы было вау, сигналы и вообще.
З українськими водіями по-іншому не виходить. Культурно ставляться до велосипедистів, тільки якщо ті у спідницях. Декольте також вітається.
Когда в шлеме, с кучей мыслей в голове, в перчатках, непонятно какого пола, никто никогда в жизни не остановится, не, по- не пропустит дорогу. А так вот едешь, и, и сзади шлейф улыбок, мужчины останавливаются, женщины останавливаются.
Тому наступного року зберуться знову підкорювати київські дороги. Ольга Петрів та Орест Пона, П'ятий канал.